Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогенькі любі наші реколектанти, кохані Божі діти. Пожертвування Ісуса, це може така назва вже привична, але тільки собі подумати, що на протязі всіх віків, на протязі цілої історії людства завжди людина щось жертвувала Богові. І це була релігія, це була якась спеціальна така подія в житті. Жертва, це потрібно було до неї дуже приготовитись, щось від себе віддати. Це завжди було, що я тобі щось даю, а ти мені взамін. І тут приходить момент, коли сам Бог є пожертвуваний. І це є дуже важливо, щоб ми собі дали відповідь на питання, за кого, навіщо і чому аж так мусило бути. Ми знаємо, що жертва Христа, вона для нас якось так є простіша, зрозуміліша, коли Ісус йде на хрест і потім воскресає. Але пожертвування в храмі Ісуса, мала дитина, яка ще, можна сказати, нічого якби не значить в суспільстві, ніхто не знає ще про нього і взагалі, що відбувається з, з малим Ісусом, вже відбувається історія спасіння кожного з нас. Пожертвуваний Бог. Це і теж заохочення нас, щоб ми себе, свої справи, свій час, все те, що є найдорожче в нас, щоб ми жертвували Богові. І не тільки те, що ми вважаємо найцінніше, бо так як є поняття, таке розуміння жертва всепалення, це означає віддай Богові все, а Він вибере те, що найкраще, бо в наших очах може мати якась річ, якась справа ціну більшу чи меншу, а в Бога це може бути навпаки. І так собі можемо усвідомити, що в нас в житті є в кожного якісь речі дуже цінні, дорогі, не тільки для того, що за них заплатили якісь гроші великі, але для того, як вони прийшли до нас, хто нам їх подарував, яка пам'ятка з події залишилася, і ми це все цінуємо, і є речі, які ми не то, що не хочемо віддати, а навіть би не хотіли позичити їх, бо ці, ці речі дуже важливі. Але правда і така, що коли ми помремо, їх можуть пороздавати, за дуже маленьку ціну можуть продати, якщо хтось хоче, або взагалі викинути, спалити, і ніхто не буде на це дивитися. Тобто в очах другої людини ці речі можуть бути взагалі знецінені. І можна, так як Господь, жертвувати себе, тому що ми є найдорожчі в Бога. Не те, що ми маємо, а те, ким ми є.
І це є момент пожертвування сьогодні Ісуса Христа. Ісус жертвується за нас. Потім, що Бог нас кличе. Бог завжди промовляє до людини, і це кликання Бога, воно постійно є творче. Бог промовив, і щось сталося на світі. І природа повстала, і сотворився цілий світ. І Бог промовив, і людина сотворилась. І це дуже важливо звернути увагу на голос Божий, на Боже, на Божу промову. Так як в коментарях біблійних, в апокрифах є така історія про створення світу, коли Бог промовив до землі, то появилось дерево, почало рости. Коли Бог хотів сотворити рибу, промовив до води, і риба появилась. І коли Бог хотів сотворити людину, Він з собою почав розмовляти, Трійця Свята. І тоді появилась людина, бо Господь каже: сотворімо людину. І коли дерево вирвати з землі, воно зникає, гине. Гине риба, коли її з води витягнути, і коли людину відірвати від Бога, людина теж пропадає. І це така правда. Все мусить бути пожертвуване з нашої сторони Богові. І це кликання Боже, це є теж запрошення до спільної місії. Кожен з нас якусь має місію в житті. І Бог нас до цього кличе. Його слова дають нам життя, щоб ми комусь теж в цьому житті послужили. І дуже важливо є, особливо сьогодні в світі, є якийсь такий егоїзм, так, що люди, не тільки ті, котрі, наприклад, ну, самі живуть, але навіть котрі є в покликанні, чи в подружжі, чи в священстві, теж проявляють, скажімо, цей егоїзм: хочу жити для себе, так? Не хочу давати якоїсь жертви себе, не хочу жити для когось, не знаю, для сім'ї, для парафії, для людей, для суспільства. І це є, скажімо, проблема сьогоднішнього століття теж, власне, що бракує цієї жертви. Хочу жити для когось, для Бога і для свого ближнього. І це є теж сьогодні велике завдання для кожного з нас розпізнати це. І маємо сьогодні слово «Амінь». Це не є, що кінець, завершилось. Так, не знаю, як люди не раз кажуть, амінь нашій бабці, да, померла. Але амінь – це є визнання віри.
Тому що коли ми читаємо Біблію, в деяких перекладах, особливо в латинській мові, там, де є слова «воістину, воістину кажу вам», є написано «Амен, амен, діко вобіс», так? Воістину говорю вам. І слово «амінь» – це є віра, це істина, це є те, що я приймаю, погодження, те, що ми згідні з волею Божою, так, кажемо своє «так». Це амінь. І сьогодні в який спосіб це слово говорить правду про мене? Чи тоді, коли я кажу амінь, це правда, що я вірю в Бога, чи це просто, ну так, як не раз протестантів там щось говорять, говорять, і там пастор каже, і ціла церква сказала амінь, і всі кричать амінь, але чи це правда, чи неправда, чи вони цього хочуть, не хочуть, подобається, не подобається, вже ніхто їх про це не питає. Так, слово амінь – це є повнота правди, повнота істини, повнота нашої віри, що я визнаю те, в чому я переконаний, чого я прагну, переконаний в Божій присутності. І в цьому слові теж, як не крути, то є ця жертва. Тому що якщо я віру, приймаю, значить я себе за це жертвую, так, віддаю себе, своє життя, всі свої справи, віддаю Богові безпосередньо або через своїх ближніх, яким я служу. Тому сьогодні, так як Марія при Благовіщенні сказала своє фіат, амінь, так сьогодні при пожертвуванні теж говорить, що цю дитину, яку ти мені, Боже, дав, віддаю тобі. Віддаю, тому що насправді сьогодні дуже важливо є зрозуміти, що як ми пожертвуємо Богові, воно до нас вертається. Пожертвуємо комусь іншому, не завжди це вернеться. Пожертвуємо собі, сто процентів ніколи не вернеться. Так? То, що ми, не знаю, такі прості приклади, то, що ми з'їли в столові, воно ніколи вже не повернеться так на стіл. То, що дали другому, може бути так, що хтось з нами колись поділиться. Мусить, не мусить бути так. То, що дали Богові, воно завжди повернеться. І для мене особисто ця таємниця Розарія, то вона завжди пригадує мені, скажімо, моє життя тут на землі, що я живу тільки для того, що, з різних причин, так, але одна з таких глобальних це те, що я через свою маму був пожертвований Богом, бо коли мав в дитинстві померти, коли лікарі казали, що з мене нічого не буде, мама прийшла в костьол і була служба Божа, коли вона завершилась, то мама прийшла із такої розпачі, вже не знала, що зробити, і поставила мене на вівтар.
після літургії і каже: Боже, забери його, тому що ця слабість, я не знаю, що з ним робити, я не можу дивитися на це дитя. Але якщо вернеш, то буде твій. І, і просто сказала, і ці слова ніколи не забрала, і сьогодні і мама жива, і я живий, і можу служити Богові, людям. І для мене цей вираз, не то що такої розпачі, але вираз такої віри, яка є понад людські міри, тому що кожна мама любить дитину і хоче її мати для себе. Приходить момент, коли ти повністю готовий віддати. І це повністю, це амінь, воно вертається. І потім Господь мене зцілив і, і скажімо, стільки часу вже є на цьому світі. Тому пожертвувати когось чи щось Богові, це не є програш. Так, це навпаки вертається в кращому вигляді. І тому сьогодні постараємося Богові теж віддати те, що є найцінніше, <clears throat> а особливо віддати себе в Божу опіку і таким відданням з радістю і з любов'ю Богові, щоб ми служили. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.